Доброго ранку, дорогі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми повторимо вивчені таблиці множення і ділення, будемо обчислювати довжини ламаних ліній, розв'язувати і порівнювати задачі. В зошит запишіть двадцяте лютого, класна робота. Намалюйте цеглинку потрібного кольору. Вітер листя обривав і швиденько рахував. Вісім листочків дубових та сім кленових тихо він на землю клав. І у діток запитав, скільки ж я листків зірвав. Розв'яжіть задачу, знайдіть відповідь на цеглинках і намалюйте цю цеглинку в зошит. Петрик книги протирав, на полиці їх складав. Ось поклав він дев'ять книг, потім ще чотири, довго думав і гадав, скільки всіх книжок поклав. Обирайте цеглинку і замальовуйте її в зошит. А каліграфічна хвилинка у нас пройде у вигляді математичного диктанту. Записуйте в зошит тільки число. Скільки сантиметрів становить один дециметр? Скільки дециметрів у метрі? Скільки місяців у році? Скільки днів у тижні? Скільки годин у добі? Чому дорівнює добуток чисел чотири і два? Якщо всі відповіді написали, то давайте перевіримо, чи такі числа ви записали в зошит. А білочка у вас запитує, яких з чисел, що записані на жолудях, немає в результатах таблички множення числа два. Знайдіть їх.
Дійсно, серед результатів таблиці множення на два немає числа дев'ятнадцять і немає числа тринадцять. Знайдіть суму і різницю цих чисел. Сума – це значить додати. Різниця – це означає відняти. Запишіть ці вирази в зошит і обчисліть їх. Наступне завдання. Вирази шістсот сімдесят дев'ять виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і звіртеся, чи є такі числа серед ваших відповідей. Якщо є, значить приклади ви розв'язали правильно. А зараз прийшла хвилинка відпочинку. Виконайте свою улюблену руханку і будемо працювати далі. Номер шістсот вісімдесят. Знайдіть на сторінці сто дванадцять і сто тринадцять. Прочитайте задачі і їх розв'язання і подивіться, чим вони схожі, чим вони відрізняються. Особливо зверніть увагу на найменування, яке отримується у відповіді в дужках. А от задачу шістсот вісімдесят один розв'яжемо і запишемо її розв'язання в зошит. Прочитайте задачу. Давайте зробимо це разом. До святкування дня народження купили фрукти: двадцять мандаринів, бананів на одинадцять менше, ніж мандаринів, ананасів утричі менше, ніж бананів. Скільки ананасів купили?
Рекомендую починати розв'язувати задачу спочатку. Читаю першу частину. До святкування дня народження купили фрукти двадцять мандаринів, бананів на одинадцять менше. Отже, знайдіть, скільки купили бананів. Коли ви дізнаєтесь, скільки купили бананів, читаємо далі. Ананасів утричі менше, ніж бананів. Отже, потрібно скласти приклад, щоб знайти, скільки купили ананасів. І ми дамо відповідь на головне питання задачі. Отже, двадцять мандаринів, а бананів на одинадцять менше. Потрібно від двадцяти відняти одинадцять. І ми знайдемо, скільки купили бананів. А ананасів втричі менше, ніж бананів. Отже, потрібно знайти, скільки ананасів. І не забудьте записати відповідь. Знову поставте відео на паузу і відпочиньте. А далі виконайте номер шістсот вісімдесят два. Визначте, яка ламана найдовша. Для цього візьміть лінійку і знайдіть довжину кожної ламаної. І тоді ви визначите, яка з них найдовша. А я вам дякую за роботу. Ваше домашнє завдання буде номер шістсот вісімдесят три і шістсот вісімдесят чотири на сторінці сто тринадцять. Оцініть свою роботу і до побачення, до зустрічі на наступних уроках.